Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є Юрій Оробець, координатор громадського руху «Твереза Україна». Тож сьогодні ми відверто будемо говорити про те, як зустрічати Новий рік без традиційного келиха шампанського та як зустріти Новий рік по-новому. Вітаю вас, Юрію Григорійовичу.
Добрий день.
Ми з вами зустрічалися майже півроку тому і говорили про шкоду алкоголю для організму, про те, що змінилися цінності у молоді. Але незабаром свято, Новий рік. Як ви пропонуєте зустріти його без традиційного келиха?
Взагалі треба зустрічати традиційний український Новий рік. Взагалі ми іде і піст, а в піст взагалі не можна ні травитися ні алкоголем, ні не вживати ні м'ясних продуктів, треба так сказати, з молитвою. Це більшість старшого покоління. Ну, але ясно, що традиції є і п'яні, і вони будуть все одно всі Новий рік зустрічати 2014, хто як вважає за потрібне. Але я вважаю, що можна зустріти і тверезо, з ясним таким розумом, світлими очима.
Ну а як ви саме пропонуєте це зробити? Тобто, не просто кажучи, от без, от запропонуйте альтернативу. От скажіть там, замість шампанського у вас на столі там буде це, замість такої їжі, наприклад, це замість просто сидіти за столом, ви будете робити, розмовляти чи що, танцювати, не знаю.
Можу запропонувати, ота як у мене є на Новий рік, я вважаю, що не повинно бути алкогольних отрут, а їх є чим замінити, і у нас завжди традиційно було.
Наприклад?
У нас джерельна завжди вода є, привозять, так що можна її зробити структуризовану нормальну воду. Можна зробити узвар нормальний, можна домашній сік зробити. Так що і взагалі ночі багато, я взагалі не вважаю, не можна вживати їжі, бо тому що ночі треба спати. Це вдень треба їсти, бо тому що ми повинні лягати дуже рано і дуже рано вставати. Я вважаю так. Але так як уже так прийнято, що треба з ночі з 12 годин 24 зустріти Новий рік, то я вважаю, що повинна бути здорова їжа і здорове питво. Я маю на увазі, що їжа здорова, це вона повинна бути жива, більше живої їжі, чи мертвої, бо тому що мертва їжа, вона вас і так закисляє. Я маю на увазі.
А вибачте, тобто у вас святковий стіл – це келих узвару чи структурованої води з позитивними думками, я так розумію. І жива їжа – це що?
Це овочі, фрукти.
Овочі і фрукти.
Овочі, фрукти, цього хватає. На ніч багато їсти не треба. Я вважаю, що не з цього треба починати цей рік, щоб так наїдатися, щоб потім 2 тижні не знати, куди дівати, а потім це все в холодильники ставити. Це ненормально. Я вважаю, що це оце, що придумано останніх 50-60 років в нашому, так сказати, населенні, я вважаю, що це такого не повинно. Краще взяти, поїхати в Карпати і зустріти там Новий рік спокійно, от іменно на свіжому повітрі, знаєте, покататися на лижах, на санках. Оце буде більш здоровіше. Оце нормальний Новий рік, я вважаю. Є альтернативи, є куди поїхати, є як його зустріти. Або зібрати сім'ю і все-таки підвести підсумки, як цей рік закінчився. Знаєте, і коли люди розказують, то дуже інтересно. І воно.
Ви святкуєте Новий рік з родиною?
М?
Ви святкуєте Новий рік з родиною?
Да, ми збираємося всі разом, стараємося зібратися на Новий рік обов'язково.
І вони підтримують от, ваше святкування?
Так, вся сім'я веде тверезий здоровий спосіб життя. А якщо ведуть тверезий спосіб життя, то ясно, що ця квартира, цей будинок, він вільний від алкоголю, від тютюну, від наркотиків, від всякої такої неякісної їжі.
От скажіть, от люди, в принципі, дуже мають напружений зараз графік життя, такий ритм, ну, важкий. І от вони кажуть, ну, хочеться розслабитись. От зняти напруження і найпростіший спосіб, напевно, це саме от застілля, так? А яка альтернатива зняття напруження?
Ви знаєте, ми собі вважаємо, і це у нас такий міф є, що саме краще зняти напругу – це коли ти траванешся алкоголем. Хочу сказати, що це ще більше навантаження робить на нервову систему. Ніколи алкоголь не знімав напругу. Він просто тебе ще більше підсилював, тому що алкоголь – це наркотична отрута, яка спочатку збуджує, потім паралізовує нервову систему. І не може та отрута, яка тебе, як тобі здається, що розслабляє, да, спочатку розслабляє, забуваєшся, але нервова система ніколи в цей момент не відпочиває. От якраз саме краща нервова система, якщо так розібратися, коли нервова система, бо кожен орган має свій якийсь цикл, коли він може розслабитися. От нервова система розслабляється саме краще з 9 вечора до 12 години ночі.
І що робити в цей час?
Тобто спати, лягати. Якщо ти ляжеш спати, відпочинеш, то ти свою нервову систему заспокоїш. Оце перше, то, що у нас в природі запрограмовано є. Як можна заспокоїти свою нервову систему? Ще краще заспокоїти, щоб зняти спазми, щоб розслабитися, пити воду. Коли ти п'єш воду, ти теж розслабляєшся. Якщо ти п'єш ще з лимоном, то воно ще структуризовується, теж нормально. Я вам скажу, що музику послухати спокійно, вона теж розслабляє. Помолитися, Теж розслабляє нашу нервову систему. Дуже є багато таких речей, які фізичну вправу можна зробити, але не ясно, що не на ніч робити, а вдень робити.
Тобто з 9 до 12 потрібно спати.
Тоже розслабляє спорт. Я говорю, з 21 години до 12, до 24 або до 12 годин ночі, оце якраз нервова система, це іменно той цикл, коли вона відпочиває. Але у нас дуже багато молоді і дуже багато є таких сімей, що ще до 12 працюють. І коли вони лягають після 12 годин ночі, то організм не може накопити ту енергетику і не може, і там ідуть ще й гормональний фон, і зміни йдуть. Наприклад, у нас з 23 годин вечора до 1 години ночі виділяється гормон щастя, серотонін. Потім ще виділяється гормон росту. От діти, коли в цей час сплять, вони ростуть. Вони тільки ночі ростуть. І їм сняться сни, коли вони літають. Оце якраз цей гормон росту, він якраз виділяється з 23 до 1 години ночі, саме краще. А якщо людина тільки лягає спати, робить збій, ця система не працює. А в старшому поколінні, коли ще цей гормон росту є, то він спалює жирову клітинку. І от кажуть, що чим людина більше спить, тим вона худіє. Але худіє при умові, коли вона вчасно лягає спати.
А якщо не лягає вчасно спати, то...
А якщо не лягає, вона ніколи не може розслабитися і не може заспокоїтися. І тоді вона спокійно рано починає вставати і як збуджує свій організм? Починає пити каву, щоб пробудитися. Розумієте? І починає себе знову, нервова система напружується.
Тобто, в принципі, можна в 24 години вже вставати і...
Ні, це тільки нервова система. Стоп.
А ще весь організм.
Але організм, щоб весь відпочив, організм, щоб накопичилася енергетика, відновилося все, бо тому що якраз печінка ночі він детоксикацію робить, тобто чистить кров, бо тому що вдень ти їв їжу, і він синтезував білки, вуглеводи, тобто і ферменти, а ночі він чистить.
Але ж кажуть...
І от треба спати хоча б мінімум 7-8 годин. От нормальний сон. Якщо ви ляжете в 10 хоча б максимально годин вечора, то в 5-6 годин нормально можна вставати і працювати, і насичуватися, і наповнювати це життя змістом. Дуже інтересно, я вам скажу. Я отак і працюю. Я в 10 лягаю спати, встаю я десь пів шостого. І нормально цілий день працюю, і почуваю себе. Головне, що ти з радістю пробуджуєшся, а з радістю пробуджуєшся, бо ти вчасно отримав цей гормон щастя, який ночі виробився. Розумієте? І ти з радістю встаєш.
Тобто ми всі зрозуміли, що лягати спати потрібно о 21 годині і вставати десь о пів на шосту.
Так. Да, дітям обов'язково, я вважаю, що якраз в 9 годин вечора треба лягати. Оце обов'язково дітям. Для того, щоб вони могли спокійно хоча б до 6, максимум до 7 годин виспатися. Обов'язково.
Якщо ми повернемося знову до святкування Нового року.
Так.
Для деяких людей от є таке, що перед Новим роком люди хочуть або покинути якісь шкідливі звички, розібратися з боргами, тобто ніби почати нове життя.
От що потрібно зробити перше для того, щоб перше себе зібрати і таки зробити те, що ти вирішив?
Ну, це дуже, якби така звичка була, що в кінці року ти хочеш щось змінити в наступному році, і це дуже приємно. Треба, по-перше, дуже захотіти. От я, ну, наприклад, давайте візьмемо якусь таку шкідливу звичку, наприклад, чи курити, не хочу відмовитися від куріння, чи там не вживати алкоголь, чи там, наприклад, нецензурні слова. Тобто буває, бо вони теж нашу енергетику понижують і біополе нашу пробивають, якщо ти матюкаєшся. Бо дехто думає, що це вроді якби нормально, я вважаю, що це ненормально, це проклинання свого роду і своєї рідної мами, і не можна взагалі матюкатися. Воно твою енергетику, біоенергетику тіла, вона понизує. І те йде, і ти вже знаходишся на низьких вібраціях існування. Якщо треба зробити, спочатку треба захотіти.
Тобто не сваритися.
По-друге, треба дати собі установку, що ти хочеш. Тому що, розумієте, оця звичка, яка в тебе була, вона то формувалася у тебе з дитинства, і вона дуже легко формується, і вона легко в тебе вже сформована. А щоб її позбутися, то треба, по-перше, поміняти хід своїх думок. Думки треба теж міняти. А коли ти міняєш думки, то міняються в тебе і вчинки. А коли міняється вчинок, і зробити перший нормальний вчинок. А коли ти міняєш вчинок, то потім він, знаєш, і переконання в тебе тоді інші стають.
А тепер трошки
Повільніше. Чи точніше?
про те, як, так, точніше, про те, як змінити хід думок.
Хід думок.
Ну, от думки. От, по-перше, це ж треба відслідкувати.
Да, щоб відслідкувати думки і хід їх поміняти, то саме краще хід думок можна упорядкувати в своїй голові. Це ти коли візьмеш і пропишеш у щоденнику. От іменно, що ти хочеш на завтрашній день, як ти хочеш жити. І ти конкретно пишеш, що завтра, і пишеш конкретно, що ти будеш робити. І ти вже пишеш то, там, де в тебе цієї звички нема, а вже нова звичка є. Бо цю нову звичку, яку треба прописати, і треба щовечора перед сном. Що саме інтересне, краще писати перед сном. От коли ти будеш писати перед сном завтра і даєш установку, і даєш таке саме навіювання, як я завтра буду жити тверезо, чи
А як правильно писати? Я живу тверезо чи я буду завтра жити тверезо?
Ні, слово «буду», якщо будете писати в майбутньому, це ніколи і не станеться.
Як правильно?
Ти пиши таким, яким ти і є. Ти пиши в теперішньому часі. Треба писати ствердно, тобто вже то, що в тебе вже воно є. І от коли ти напишеш, який ти вже є, ти з цим засинаєш. А коли ти з цією думкою засинаєш, то ця інформація йде в підсвідомість. І в підсвідомості в нашій ота хибна програма, От іменно ті хибні переконання, які в тебе були, заклали тобі батьки ще в дитинстві, вони в тебе починаються руйнуватися. І закладається нова інформація, нова думка, нова установка. І ти починаєш з завтрашнього дня по-новому так і.
Так це не тільки зі шкідливими звичками, це можна з усім так робити.
А ви знаєте, щоб стати здоровим, успішним і щасливим, то треба поміняти звички. От коли звички, ну звички є хороші, є й погані.
Так, бажання, установка, далі що?
Да, бажання захотіти спочатку, бажання вже є.
Так.
Коли в тебе є бажання, даєш собі установку. І потім перед сном прописуєш щоденно.
Прописали установку.
Прописуєш. Писати треба ці установки, думки позитивні, і тобто план на завтра. Треба план, аналізуєш день, як ти його прожив, і що тобі вдалося, не вдалося зробити. Сьогодні я там траванувся два рази, або мені пропонували, але я відмовився. Завтра, коли я піду на день народження, ну так умовно кажу, то я там буду пити таку-то воду, чи такий-то узвар, чи такий-то сік, буду їсти.
Але ж пишеш, я на дні народження п'ю сік та узвар.
Так, тільки так.
Я вже це роблю.
Да. От коли ти пишеш то, що будеш робити, а бути не треба писати, бо в майбутньому, коли ти пишеш, воно підсвідомість, воно абсолютно починає виконувати то, що ти написав.
А далі що?
А коли ти це прописуєш, то треба зразу лягти спати. Саме основне, не можна в це...
Тобто бажання, установка, прописали, лягли спати і все?
І самонавіювання ще даєш, який ти хочеш бути. Що я, да, постійно.
Постійно. І дотримуватись цього всього.
Теперішнім і дотримуватися того. І це треба писати хоча б півроку. Це не можна один день писати. Всі програмки, які в нас є в голові, і всі звички, які в нас сформовані, вони у нас міняються, коли ти будеш хоча б півроку прописувати. Перший місяць треба щодня писати.
Тобто, вибачте, а людина може півроку писати, палити і при цьому писати, бажати, давати собі установку, навіювати.
Ні. Стоп, стоп, стоп. Якщо вона собі сказала, якщо ти сказав і зробив, то так і роби. Бо тому що от ти повинен, коли ти захотів, звільнився, да, дотриматись бажання, то треба, розумієте, не тільки хотіти.
Тобто дотримання бажання.
Ти захотів, але крім того, що ти захотів, ти вже і робиш це. Але перша дія, щоб ви сказали мені хід думок поміняти, бо хід думок треба поміняти. А коли міняється хід думок, міняється переконання. А коли міняється переконання, міняється твій світогляд. А коли міняється світогляд, тобі вже не хочеться в новому світогляді старими звичками жити. Тебе вже не, вони відпадають само собою. Але ти підкріплюєш, щоб тебе ще й програм цих старих не було.
Юрій Григорович, а от скажіть, будь ласка, а коли ви вирішили змінити свій світогляд? Так от.
Світогляд, але який і на що? От стати здоровим, щасливим і успішним я вирішив стати, коли мене лікарі зробили хворим.
Ні, ну ви ж теж були грішні, ви ж теж вживали, от як ви кажете, труїлися ви, от.
Само собою. Ну, та ясно, що я в полосочку. Я труївся, наприклад, горілку я труївся до 35-річного віку. От до 35, а в 35 років, коли день народження я відзначив, і 300 грам горілки в себе влив, і мені стало дурно, і в мене була блювота, нудота, то, що як є фізіологічно.
Без подробиць.
Ні, ну а як є, то треба, щоб люди це знали. І то я на другий день прийняв рішення, що більше я травитися не буду. От я, знаєте, і коли чоловік дає слово, це він якраз енергію успіху закладає. От я хотів би, щоб хлопці таку установку собі робили і давали собі слово, і виконували його. Якщо вони це виконують, вони звільняються. І від 35-річного віку я відмовився тоді від двох продуктів таких важких. Це від м'яса і від горілки. А в 45 років, коли я вже всю правду узнав про алкоголь, про пиво, про шампанське, бо в мене деколи й голова боліла, то я відмовився повністю від цього. Але я прописував щоденник після того.
А якби ви тоді у 35 років не отруїлися, що б було?
Так. Якби не отруївся, я хочу сказати, я все одно мало вживав. Я думаю, рано чи пізно я би впізнав би цю правду, але коли ти пізнаєш істину, ти звільняєшся від цих шкідливих звичок. Людина звільняється, бо вона хоче тягнутися до гармонійного життя. А гармонійне життя, хочу сказати, що алкоголь, от як ви кажете, розслабитися треба на Новий рік. Ні, не розслабися, ще більше напруження буде. Тютюн, ще більше напруження буде, м'ясо, ще більше напруження буде. Це низькі вібрації. Людину вони опускають вниз. А природа, вона гармонійна. В природі все в гармонії. Це ми тільки не в гармонії. Ми не живемо в гармонії з природою, ми не живемо в гармонії з собою, ми не живемо в гармонії з іншими людьми. А в природі нема. Всі тварини, вони такі спокійні. Вони ніколи не думають траванутися, бо вони в гармонії живуть. А коли ти в гармонії живеш, тобі не хочеться розслаблятися, бо вони в розслабленому стані знаходяться. Я оце і хотів сказати.
Бо ти не напружуєшся, так?
Да, не напруж. Я хотів, щоб ми внутрішні були всі спокійні, всі уравноважені, всі, розумієте, а щоб так можливо.
А це можливо?
Це можливо, це коли у вас напруга у нас з'являється в організмі, і взагалі ми напружені. І це можна буде видно. Так по фізіологічним параметрам можна зразу подивитися, людина, вона напружена чи ні, як в неї рука, чи вона скомкана, чи вона зігнута, ще як вона себе тримає. І вона, хочете не хочете, не треба бути до чогось прив'язаним. Якщо ти до чогось прив'язаний, ти вже напружений. От я хочу вам сказати такий факт, нам кажуть там, що в Європі живуть чи в Америці краще. Да, може, матеріальні статки там краще, але 70%, от, наприклад, в Канаді і в Сполучених Штатах Америки, 70% неспокійно сплять. Снів нема нормальних.
А у нас просто...
Безсоння навіть де в кого є.
А у нас?
Ні, я хочу що сказати, а чому? А я вам хочу сказати, а в них оцей егоїзм, а ці гроші, а оці кредити, а оці податки, а вони постійно в голові думають, коли як сплатити. Зовнішня картинка хороша, що вроді живеш ти в кредит, а в кредиті жити не так легко. Треба думати, як повернути цей кредит. І 70%, а, наприклад, тому самому в Сполучених Штатах чи тому самому Ізраїлі, як знімають, коли ти знаходишся в депресії? Там пігулочку тобі дадуть. А пігулочка може що дати? Дисбой, що печінка не витримає, ще й шизофренія може виникнути. Розумієте, не можна в цьому світі бути в напруженні. Краще бути в гармонійному стані. То є продукти, які тебе роблять напруженим. Алкоголь, тютюн, наркотики, плюс важка їжа, мертва. От в першу чергу це м'ясні продукти. Вони роблять тебе важким, вони тебе низькі частоти дають. А щоб піднятися вище, відмовся від цих продуктів, заміни їх водою, узваром, живою їжею, кашу їжте собі, будь ласка, гречка у нас є, овочі, фрукти, є що їсти, мед.
І яка економія, так?
Що?
Економія яка бюджету.
І економія є, але по-друге, ти такий спокійний, і ти можеш спокійно тоді рішати всі інші питання.
А з якого віку так можна харчуватися?
Починати з нуля, я вважаю.
Ну як, дитину годувати тільки, наприклад, пророщеною гречкою, овочами та фруктами?
Ви знаєте, ви знаєте,
Ну добре, вода, узвар зрозуміло, а інші продукти?
коли я оце так в клас заходжу і питаю: діти, а ну покажіть, будь ласка, я в будь-який клас заходжу, чи перший, чи четвертий, чи сьомий, чи десятий. А ну що ви принесли з дому? Які харчі? Бо крім того, що тут вас там кормять, чи ви там щось купуєте, берете гроші. А що ви їсте? Що вам батьки? Показують пляшечка. Хто з компотом, хто з чаєм, а хто з водою. Що саме інтересне, дуже мало з водою. І от коли ти прочитав раз лекцію, а потім через рік приходиш, а вони вже всі покажуть мені, всі покажуть уже з водичкою. До дітей воно доходить якось легше, ніж до дорослих. Бо в дітей менше цих шкідливих звичок, і вони ще більш ближче до природи, і вони швидше відчувають оцю природу. У них ще ця інтуїція ще є, і вона ще спрацьовує. Бо тому що коли людина напружена, вона логіку включена, а інтуїція відключається. От це спрацьовує так.
А скільки вам вже вдалося людей зробити тверезими?
Тверезими я не беруся, тому що це процес такий важкий, хочу вам сказати.
Ну, я в лапках кажу.
Але хочу сказати, що в кожній аудиторії, там, де я виступаю, мінімум 5% людей, дітей, студентів підходять, дякують і скажуть, що ми будемо міняти свій спосіб життя і будемо поглиблювати ці знання, які ви нам дали. Тобто ми будемо заходити на сайт «Твереза Україна» і будемо ще більше Поглиб. Тому що коли людина почула інформацію, ти дав якби поштовх, ти дав би якби установку, а тепер її треба підкріпити, і тепер цю звичку треба поміняти. Бо ще раз хочу, що звичку міняється, звичку міняти одну на іншу обов'язково. Якщо ви хочете в новому році змінитися, то треба починати з того, що ми і починали. Міняти установку, хід думок міняти треба.
Вибачте, тут давайте зупинимось.
Так.
Тобто, хтось, наприклад, палить, він замість паління займається, віджимається тепер.
Так. Так.
Так? От замість цього, або присідає, наприклад.
Так. Так.
Тобто заміняємо.
Так.
Так? Тобто, щоб щось потрібно замінити, щоб не було пустого місця, так?
Обов'язково. Треба одну звичку міняти на іншу.
Позитивну.
Якщо він звільнявся, якщо в нього було це все на автоматі, бо тому що звичка оця, вона нічого доброго не дає, вона його тільки деградує. Але якщо він хоче усвідомити, і він усвідомить, що він хоче бути здоровішим, що він хоче бути щасливішим і успішним, і він знає, що щоб стати тим, йому треба відмовитися від такої звички. От коли він звільниться, по-перше, економія в грошах, по-друге, енергетика краще, здоров'я краще. І по-друге, він може тепер поміняти, бо куріння забирає 2 години часу повноцінної робочого дня у курця. І тому в дуже багатьох уже фірмах, там, де курять, взагалі курців не дуже хочуть вже брати, бо вони знають, що вони забирають того часу, який повинен працювати людина повинна. По-друге, страховка не така. Ну, в Європі, в Америці це вже прийнято, хоча вона вже ж звільняється. Це вже моди такої нема. Вже звільняється від цього отрути, бо тому що воно і так укорочує життя на 20 років, якщо брати куріння. Але хочу сказати, що людина повинна сама усвідомити. Але коли до неї не доходить, коли не спрацьовує, бо дещо може не спрацювати, і вона пише, що живу тверезо, без диму, або чистим, і відмовляюся. От слово частку не, вона не повинна прописати. Не курю. Слово не курю підсвідомість, ага, не приймаю, курю, значить далі. Не Або відмовляюся від отруєння тютюновою отрутою.
Веду здоровий спосіб життя.
Ще й правильно треба слова підбирати, бо кожне слово, воно теж має енергетику і має якесь заключення, і має якусь програмку. І його треба руйнувати, стару на нову. А якщо воно не спрацьовує, то ти треба ще такий пример є, візуалізація. От є ще така технологія, яку можна теж використати. Уявити, що нібито він вже курить, сьогоднішнього дня він вже тепер не курить, а труїться тютюновою отрутою. І тепер він собі бере не цигарку, а нехай він собі уявить, умовно так скажу, вибачайте, що може я так буду говорити такими сочними словами, візьме, наприклад, такого хвіст дохлої собаки.
Взяв, поставив і, так сказати, затягнув, а він такий сморід. А коли він уявить такий сморід, коли собака гнила, де мухи там на ній, і де за пів кілометра чути цю собаку, і він знає, що він, коли він так накуриться, то він вже буде такий, знаєте, як ото сміттєвий бачок.
Я сподіваюся, він покине палити.
Ні, якщо він не хоче бути сміттєвим бачком, бо всі курці – це як сміттєвий бачок, від нього так іде такий сморід, то ясно, хоче відмовитися від нього, а стати нормальним. Бо тому що хочу сказати,
Юрій Григорович, скільки нормально? Ви хотіли, щоб у вас було десь приблизно в 5% по Україні хоча б стали тверезими.
да, хоча б. Ви знаєте,
Вдалося наблизитися?
ні, це процес не так легкий. Ви що думаєте, коли йде реклама, <laughs> що це норма, розумієте? Коли йде по телевізору, всі артисти курять. Коли по вулицям всі курять. Хоча в нас курців всього 11 мільйонів із 45. Це не так легко працювати в цьому середовищі. В прокуреному середовищі не можна стати тверезим. Але є діти, є студенти, які стають на цей шлях. І мені дуже приємно, якщо хоч 100 чоловік стало, я дуже... От я відчуваю, що за той час, який я прочитав, а я прочитав мінімум десь 60 лекцій в цьому році, всього, і провів десь біля 10 семінарів іменно по шкідливим звичкам, то я думаю, що всі, хто пройшли семінар, 50% відмовились.
Я сподіваюся, що їх буде більше, і семінарів, і здоров'я у вас вистачить набагато більше, і тверезих людей <laughs> в Україні стане більше.
А як же?
Я дякую вам за цю відверту розмову. Нагадую нашим телеглядачам, це була програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії був Юрій Оробець, координатор громадського руху «Твереза Україна». Дякую вам. На все добре. Бережіть себе.